Доброго вечора, шановна громада. Слава Україні! Хочу показати, ось мені товариші вислали ногу москаля. Нас же тут ми з голоду вмираємо, бачите? Зараз обріжу, покажу вам. Наверно, мабуть, е, дуже смачно. А! Оце нога москаля, бачите? А ось до ленд-лізом нам американську гірчицю вислали, бачите? Ленд-ліз з Америки. Ну, щоб смакувало краще. Ну, смакує. Москаля. Зараз скажу, може старий, може, а може молодий. Ну такий, десь середній, десь років тридцять п'ять. Я думаю, піде. З американським ленд-лізом гірчиця американська, бачите. Так що, е, ну що, так як у нас їсти немає, як москалі кажуть, де місце, значить їх. От доїмо ще цю ногу, потім ще руку зваримо. Так що так, тримаємося, браття. Слава Україні!